Слава Україні! Звертається до вас командир батальйону Правого сектора Андрій Червень з проханням про допомогу. Нам конче на сьогоднішній день потрібен тепловізор, ціна якого дуже велика, більше 25 тисяч євро коштує. Чому такий дорогий? Тому що ті задачі, які сьогодні стоять перед нами на фронті, і той ворог, який проти нас, для нас потребує такого технічного забезпечення найвищого гатунку. Нам потрібен тепловізор, який може ідентифікувати ціль на відстань кілометр і більше. На сьогоднішній день таких пристроїв у нас немає. Я знаю, як важко вам даються ті кошти, і що неодноразово ви допомагали добровольчим батальйонам, Збройним силам України. Ви збираєте кошти на протезування наших хлопців, зібрали більше 60 тисяч євро. Але вас буду просити про ось такий коштовний засіб для нас. Звертаюся до вас таким проханням, до наших громадян, до заробітчан, до діаспори нашої в провінції Аліканте.
Валенсія.
Малаги.
Мадрид.
Мурсії.
Барселони. Buenos días, Андалузія. Yo poquito habla español. Hola.
Низький вам уклін за вашу роботу. Очікуємо з нетерпінням на ваше рішення. Обіймаємо вас і слава Україні!